Житомир — місто дружелюбне та гостинне. А от що робити, коли ми тут вперше? Куди піти, що подивитися? Давайте дізнаватися.
Парк, гідропарк, в принципі. Більш нікуди.
А історичне щось?
Історичне, даже не знаю. Музей космонавтики. Історичне. Я навіть не знаю, ну, що історично. У мене от маленька гостя, то вожу от в парк веду.
А я не знаю, я не местный. Меня самого водят.
А куди вас водять? Куди?
Ну, сейчас в парк ведут с детьми.
А вже розказали щось про Житомир? Що треба побачити тут обов'язково, куди б хотіли піти?
Я, честно, я не знаю. Я сказал, меня ведите, и я пойду.
Скажіть, будь ласка, а куди можна повести гостей міста в Житомирі?
Не знаю, к себе домой.
Краєзнавчий музей, щось історичне таке, як
Можно пойти к камню, тут знаменитая 100-метровка, наш собор. Ну, конечно, можно пойти в парк Гагарина, то есть на бульвар Шевченко, ну, то есть памятнику Пушкину. А так, как такого супер что-то исторического, <laughs> я не подскажу вам.
Це Замкова гора, ну, музей краєзнавчий, костьол, Михайловську церкву, ну, парк Шодуара, Шодуаровський парк. Я б сходив би, був би гостем на Польову мікрорайон, там дуже цікаво теж, також. А кар'єри, а область, а район, Голубі кар'єри, в Кмітові музей каменя, Володар-Волинський музей каменя, чудно, шикарний дуже музей є. Єдине, що я знаю, бо я трохи з людьми спілкуюся, а єдине, як людина приїде, да, вона не знає, мало інформації, дуже мало інформації. А в Житомирі є куди ходити, є що показати.